В Олександрії трапилася ДТП за участі двох «Сузукі». Подія відбулася 4 вересня, деталі прокоментували поліцейські.
4 вересня о 10 годині 55 хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиць Святомиколаївська та Перспективна сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. Виїздом працівників поліції на місце події було встановлено, що учасниками є водії легкових автомобілів «Сузукі». Автомобілі отримали механічні пошкодження. Відносно водія одного з автомобілів складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Учасники не отримали тілесних ушкоджень, від надання медичної допомоги відмовились.
В цій ДТП був ще один учасник – приватний будинок, який зупинив одне із авто, розповіла власниця.
Я була вдома учора, якраз це десь на 10:30 було. Я почула сильний удар. Удар такий, що я зразу не зрозуміла, що це було таке. Мені здалося, що, думаю, ракета чи що воно таке. Не було ж ні тривог, нічого вроді б то. І тут таке, удар, воно вийшло якби один удар і слідом за ним другий удар. І удар почув по будинку, аж затрусилося все. Ну, а потім такий звук, який шиплящий був. Я поки вікно глянула, і була сильна така пиль летіла, що мені здалося, що в мене прямо по кімнаті летіло ця пилюка. Я вискочила на вулицю і побачила це таке.
На тротуарі пані Олена побачила автомобіль, який врізався в стіну будинку.
Збитки є, внутрі теж, як би сказати, стіна нарушилася. Її треба, що це зверху тут треба, і мені здається, треба вікно, тому що воно, навіть форточка не закривається, отак як треба, вона вже його перекосило. Ну і всередині, звичайно, треба ремонт робити там, убирати все. І
Відносно учасника подій, який спричинив ДТП, складено протокол про адмінпорушення, повідомили правоохоронці.